Потрібно пам'ятати, що рання діагностика спасає життя.
17 листопада в Україні відзначають День боротьби з раком шийки матки, однієї з найпоширеніших онкологічних хвороб серед жінок. Щороку в Україні цей діагноз отримують понад 3 тисячі пацієнток. Більшість звертаються занадто пізно, але фахівці наголошують, цей рак можна попередити, якщо проходити регулярні обстеження.
В Україні, на превеликий жаль, рак шийки матки займає друге місце по онкології репродуктивного віку жінок. Причиною у 95% випадків вважається вірус папіломи людини. Це вірус, який уражує зовнішні статеві органи, вульву, стінки піхви, поверхню шийки матки у жінок. В чоловіків статеві органи та колоректальні раки. Шлях передачі – це статеве життя.
Діагностика відіграє ключову роль у виявленні раку шийки матки, адже саме завдяки своєчасному обстеженню цю хворобу можна виявити на ранніх повністю виліковних стадіях.
До діагностики, перш за все, відноситься такий аналіз, як ПАП-тест або цитологічне дослідження. Спеціальною щіточкою проводиться забір якраз ось цих, що я сказала, поверхневих клітиночок і клітинок циліндричного епітелію. Цей аналіз проводиться раз на рік, якщо є нюанси, скринінг інший. Другий метод – це обстеження на вірус папіломи людини, так мовити, ВПЛ. Аналіз проводиться раз на 3 роки, якщо аналіз негативний, цього аналізу вистачає на 3 роки. Третій – це кольпоскопія. Кольпоскопія – це огляд шийки матки під збільшенням.
Оскільки лікування вірусу папіломи не існує, велику увагу потрібно приділяти профілактиці.
Основне з профілактики вірусу папіломи людини – це є вакцинація на даний час. Вакцинування проводиться в основному дівчаток з 9 до 14 років, тоді використовується двохразова доза, раз і через 6 місяців. Якщо мова йде про дорослих жінок і дівчаток більше 15 років, проводять трьохразову вакцинацію перший місяць, через 2 місяці і через 6 місяців.
Лікарі запевняють, рак шийки матки – хвороба, яку можна попередити, і ключ у простому щорічному огляді.
Потрібно пам'ятати, що рак шийки матки – це один з видів раку, якого можна уникнути шляхом вакцинації і регулярних гінекологічних оглядів. Виявлений на ранніх стадіях, він повністю виліковний.
Отже, турбота про своє здоров'я – це найкраща профілактика. Запишіться на огляд в медичному центрі Оксфорд Medical Івано-Франківськ. Це займатиме кілька хвилин і може зберегти роки життя. Андрій Манів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.